Привіт! Сьогодні у нас на огляді справжній геймерський трон від HATOR. Модель Arc три ікс ел Velour в кольорі Orchid Pink. Крісло, що обіцяє зручність, стиль і великий формат. Я кілька днів активно користувався кріслом. Крім того, що катався, я грав, монтував відео, дивився серіальчики, трохи встиг навіть поспати і готовий розповісти про свої враження. Тож, чи дійсно це комфорт в чистому вигляді? Arc три ікс ел Velour – це те крісло, що не грається в преміум, воно дає його відчути. Ідеально для домашнього сетапу, стримінгу чи навіть офісу. Гадаю, що варто почати з дизайну, бо яскравий зовнішній вигляд – це перше, що кидається в очі, звісно, після великих розмірів крісла. Arc три Velour – це варіація серії Arc три із велюровою оббивкою. Вона тут не лише для краси, хоча гарний зовнішній вигляд – це, звісно, бонус. Матеріал м'який, приємний на дотик і не парить навіть під час тривалих сесій. І виглядає дорого. Колір Orchid Pink не просто рожевий, а м'який, оксамитовий і вирізняється серед типових чорних або сірих крісел. Хоча HATOR пропонує цю модель в цих кольорах так само. До речі, варіанти в бірюзовому, блакитному, помаранчевому і смарагдовому кольорах. Матеріал легко чиститься, але велюр дуже любить шерсть домашніх тварин. Тому якщо вдома є кіт, пес, можливо, кролик чи ховрах, пилосос доведеться діставати частіше. Збирання крісла дуже просте. Воно зайняло мене приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин, але крісло важке – двадцять дев'ять із половиною кілограмів, тому самому не обійтись, краще покличте когось на допомогу. Каркас крісла – надійна сталева основа, що забезпечує міцність. Посилена п'ятипроменева база витримує велике навантаження. Виробник заявляє аж до ста вісімдесяти кілограмів. Коліщатка тихо ковзають по підлозі, не лишаючи подряпин. Форма спинки і сидіння дуже зручні і розроблені з урахуванням природних вигинів тіла. У форматі ікс ел простору достатньо для користувачів великої статури, а для мене прям суперкомфортно. Ширина сидіння п'ятдесят чотири, глибина теж п'ятдесят чотири сантиметри. Висота спинки аж вісімдесят сім сантиметрів. Як бачите, ні плечі, ані спина не впираються, простору дуже багато ще лишається, і це при зрості сто вісімдесят вісім сантиметрів. Мені навіть доводиться верхню подушку трошечки припускати, щоб голова зручно лягала. Ось так. Ну, тобто місця дуже багато. В ньому можна спокійно всістися, розвалитися і відпочивати. І це все тому, що крісло розраховано для користувачів з ростом до двохсот десяти сантиметрів. Баскетболісти будуть задоволені. Цілісна лита піна високої щільності заповнює сидіння і спинку, зберігаючи форму та комфорт протягом довгих годин. Верхня частина спинки має правильний вигин для шийного відділу, а бокові підтримки не тиснуть, все збалансовано.
І головне, що крісло не виглядає по-ігровому агресивно, воно сучасне і стильне. Висота крісла регулюється від сорока трьох до п'ятдесяти трьох сантиметрів за допомогою газліфта S G S четвертого класу. Все працює справно і без ривків. Механізм гойдання NobleShift підтримує багатовекторний нахил і фіксацію в потрібному положенні. Можна трошки погойдатися або зафіксувати статичне положення для тривалої роботи. Все регулюється без зайвих зусиль. Спинка відхиляється до ста сімдесяти градусів, тож можна перепочити або навіть подрімати між ігровими сесіями, або можна відкинутися і залипнути у фільм. Так підлокітники я налаштував під себе, а ось їхня максимальна висота. Ну дійсно як на троні. чотири D підлокітники – великий плюс. Можеш підняти, опустити, змістити вліво-вправо. Коротше, налаштовуєш під себе, як тобі зручно. Поверхня налокітників приємна на дотик. І головний плюс – вони мають магнітне кріплення. Тож за необхідності їх можна зняти, почистити або взагалі замінити на інші. Магнітна подушка ChillFoam підтримує шию, а поперекова подушка після кількох годин помітно знімає напругу. Це моя особлива любов, тому що постійно після довгого сидіння на кріслі починає ломити в спині. Обидві мають ефект пам'яті та магнітне кріплення. Легко знімаються та переставляються, щільно тримаються на своєму місці і в процесі навіть активної гри не відвалюються. З додаткових фішок ен еф сі-тег у спинці крісла. Це дозволяє активувати збережені дії або сценарії одним дотиком на смартфоні, запуск гри, профілю підсвітки чи, наприклад, відтворювання музики. Отже, для кого це крісло? Якщо ти багато часу проводиш за комп'ютером, професійно геймиш і комфорт для тебе понад усе. Або маєш великий зріст чи статуру і стандартні крісла здаються тісними. Arc три ікс ель Velour точно для тебе. І ще одна порада. Щоб підібрати увесь геймерський сетап, аксесуари, периферію, ноутбуки, підсвітку і таке інше, завантажуй застосунок Алло. Там легко знайти ігрові миші, клавіатури, гарнітури та все необхідне для комфортного геймінгу. А це крісло з огляду знайдеш в описі під відео. Бувайте, щасти, гарного настрою!